Всім доброго дня, мене звати Анатолій Андрієць, я лікар акушер-гінеколог і я завідуючий хірургічним відділенням клініки Yuzko Medical Center. Протягом цього тижня ми прооперували практично двадцять пацієнтів. І це були пацієнти різної спеціальності. Це і гінекологічні, і урологічні, і лор-пацієнти. Те, що стосується гінекології, найбільш ем, такими неприємними випадками це в понеділок було три випадки ургентної хірургії, ургентних ситуацій, коли звернулися пацієнтки з завмерлими вагітностями. Це завжди емоційно неприємно, але ми знаємо, як правильно і що робити в цих випадках для того, щоб правильно завершити ось ці перервані вагітності, які самостійно перериваються, і щоб далі пацієнти вміли і знали, як правильно підготуватися до наступних вагітностей, що попередити і на що потрібно впливати, щоб наступні вагітності були більш успішнішими, кращими і завершувалися природніми пологами. Отже, наша робота продовжується, наше бажання допомагати підтримувати якість жіночого здоров'я лише на найвищому рівні залишається. І бережіть себе. Слава Україні!